Привіт, народе. <laughs> З вами знову Long Dark. А, у нас все сире. Е, можливо, я все ж не записую їх поспіль, та, та так сталося. <laughs> Я там собі трішечки перерву зробив серійками. Скоріш за все, ця серія вийде на наступний день після цієї, після попередньої. Ага, у нас спальний тут мішок, супер. Можна поспати ще. Відпочити. <clears throat> Серії будуть, скоріш за все, зараз виходити ближчим часом по одній в день. Е, можете сказати, коли вам буде зручніше. Та... Ага, в нас палива навіть немає толком. Пішли якісь ящики шукати дошки. Лежить щось. Здається. Рація. Ось. Серії будуть виходити зараз по одній в день. Тому що я хочу трішки відпочити.
Never thought I'd be dying from starvation.
Секунду. Дуже голосно ти щось говориш в мене. А, серії будуть виходити по одній в день, скоріш за все, ближчим часом. Сокира треба. Для піддону треба сокира. Значить, зараз ми можемо розбирати лише ящики якісь. Ящики в нас на дворі є в великій кількості. А, в мене сирники вже вибрані, тому погнали. Вода падає, хпшки падають, а нам треба якось м'ясо посмажити. А доки я оце буду зараз збирати, е-
Feels like a lot of gear.
збирати дрова для того м'яса, в мене те м'ясо відсотків на сорок впаде так точно. Те тут десь можна було пройти. О, ящики є. Супер. Розбираємо ще. ХПшка падає теж. Так, це було у нас з протилежної сторони, десь тут. Десь тут. О, ящик. Знайшли. О, на півтори години. Так, треба води попити. М, супер. Нашій води досить поки. А, отож, так як я хочу відпочити, то... О, у нас вже і світло. У нас вже ранок, супер. У нас вже і ранок. Пішли.
Так. Що ти все кидаєш? Я не ту кнопку тиснув. <clears throat> Давно вже в Long Dark не грав просто. У мене щось два дні була перерва від Long Dark. Я цей. Я щось нічого не записував, щось в мене ні часу не було, ні настрою. Я, типу, такий, не, не хочу поки знімати нічого. А потім щось от в мене зараз з'явилася електроенергія, в мене сьогодні весь день не було електроенергії.
Well, that didn't work.
Якийсь рукожоп. Кажу, блін, за тебе грати це взагалі просто себе не любити. Ми грали за дівчину, боже, вона взагалі сонечко. <clears throat> І тягала купу всього, і не нила, як ти. А ти навіть вогонь не можеш розпалити, не те, що вже щось зашити.
Come on.
У, рукожоп. Я ще колись за тебе грав. Та пішов ти в баню. шість-сім годин, ну я сподіваюсь нам. Ні, не, не паливо, вже готуємо м'ясо. Готуємо м'ясо вже. Супер. Нарешті. Їж. З'їж вже нарешті. От він один кусок з'їв, він відновив лише чуть-чуть. Це жах. Кілограм м'яса просто схавав. вісімсот калорій такі, типа зараз закинув в себе і все. Чел, як ти це просто зміг? Ну нічого. п'ять годин. Поїж собі ще, що тобі. Ти жереш просто як кінь. Ну, в нас м'яса хоча б достатньо. Супер. Вже ти не голодний такий. Скільки, скільки він кусків м'яса спершу з'їв для того, аби наїстись? Хтось засік, я щось не засік. Це жах. Але хоча б в нас вже є їсти. П'яте. Готуємо. Ну що, далі м'ясо готуємо. Може, в мене щось є, що ми можемо ще розібрати? Секунду. Що в нас в інвентарі? Ну, літра води в нас є. Поремонтувати щось. От можна дії розібрати хоча б шарф оцей. Ще якось, щоб у нас хоча б час не просто дурно скіпався тим, що ми будемо їсти робити, а й якось з користю. Та й по суті у нас більш нічого такого немає. Чого у нас такого більше немає? Ще свіжі шкури. Пішли викинемо. Пішли викинемо ще шкур. Посушимо, я їх щось забув викинути одразу. Приготуємо собі щось. Що в нас тут? п'ятдесят чотири. Кроляча теж дуже довго щось сохне. Так. Дві шкури оленя. Супер, ми собі зробимо штани вже так точно. З вовка теж щось зробимо собі. М? Все класно. Все класно, будемо собі щось робити нарешті.
Та шкіру викину.
Wonder if I can drop any of this gear.
Щось викину. Ні, я тебе, блін, не буду більше я за тебе грати. Фу. Якийсь нитік дуже сильний. Не хочу, мені не подобається. Будь мужиком, Люся. До готовності зачекаємо. Взяти до пригорання, також взяти, готувати. Ще це. О, у нас навички ще й піднялися, супер. Три години. Додати паливо. Паливний брикет. Дві години нам додав паливний брикет, так нормально. Що в нас ще по одягу є? п'ятдесят два відсотки, тридцять два відсотки шапка. У нас толком нічого так і немає. Висушену шкіру розберемо. ХПшка щось не росте в нас. Карпеточки. Штани треба поремонтувати. Ні, по чуть-чуть росте хпшка. Але зовсім мало. Так, до готовності десять хвилин, зачекаємо вже. Взяти, готувати. У нас тут ще м'ясо є. Одна година тридцять дев'ять хвилин. Я так розумію, нам потрібно буде ще топати по ящики. Туди поп'ємо. Нам потрібно буде топати по ящики, щоб їх знову розбирати. Вовчатина готується довше, ніж оленятина. Хто мені пояснить чому? Можливо, калорій там більше, я не впевнений. Але, по суті, що там кілограм м'яса, що там кілограм м'яса. Дві години в нас в, бронз... в цій бочці. Бочка. Бочка просто все. До готовності. вісімсот калорій. Ну, в принципі, та. Скільки в нас ще? У нас ще два куски, супер. Ми встигнемо в теорії. Встигнемо. І останній кусок. Погода в нас погіршилася, чую. Та ми встигаємо. Перекусимо заодно. Готувати. Більш нічого в нас немає. Води може зробити. Води зробимо. Прокип'ятимо. По готовності. Питна вип'ємо. Супер. Заодно відновили рівень води собі. І ще води зробимо. Води зайвої не буває. Як мінімум в цій грі. Все, підіймаю. До готовності чекаємо. Взяти. Супер. Ну, більше в нас немає що готувати. Додати паливо, ну, типу палку або книгу зараз юзати, ну, таке собі задоволення, тому я пропоную нам піти закинути м'ясо в тумбочку, шафку.
І поспати трохи. Зачекати, можливо, щоб щось підсохло. А ми чекати будемо досить довго. вісім кілограмів тут вже зайнято. Еге. Е. Вудочка. Вудочка нам не потрібна, тому що нам немає де тут ловити особо рибу. М-м. Залишимо з собою, воно тут небагато важить. У нас немає нічого. М'ясо можна поскидати. Ага, не можна поскидати, тому що у нас багато важить. Секунду, м'ясо. Супер. Небагато в нас влізло сюди. Кави закинемо. У нас ще тут є.
I'm gonna need to rest soon.
Скоро відпочинеш. В принципі, нам не дуже вже є щось. А, секунду. Два куски будеш з собою носити, я думаю, тобі буде досить. Стаканчиків повикидай. Тобі зараз ні до чого. Паливо для ліхтаря тобі теж ні до чого. Викинь. Набої для гвинтівки, ну, не в пріоритеті наразі, я думаю. Ліска, проста стріла, набір для чистки. Хіба револьвер почистити, але що в нас з револьвером, де він? сімдесят чотири відсотки, ну, нормально все. Якісні інструменти теж скинемо. Щоб просто поменше зараз з собою носити всякого, ми менше втомлювались і швидше пересувались. Я ножовку візьму. І буде. Набір для шиття залишу. Чи підняти його. Пішли, попробуємо щось ще позашивати. Книгу візьмемо. Тут металева полиця, ні, дякую. Тут десь тряпки висіли всякі. Стілець, ну я не хочу ним бавитися. Тканина. Трошки поремонтуємо хоча б той одяг, що в нас зараз є, щоб потім було легше. Я це не забрав, так? Ви хочете сказати, що я це так тут залишив. Я і моя уважність. Боже, я уявляю, як у вас жопа горить або горіла через те, що я проходив повз оце все. Ну, типу, оцих розпалювач палива для ліхтаря. Як у вас жопа горіла, тому що я це не, не збирав. Що в нас тут? Металобрухт, ні, дякую. Книгу візьму. Ящик. Ну, розбираємо ящик, тому що ми тут надовго. Грітись якось потрібно буде. В туалеті воду ми забрали. Папірці книги ми забираємо. Шкода, що сокири не знайшли, але я думаю, що як ми вирушимо на якусь нову локацію, то ми вже там знайдемо все. Піч. Піч, піч, піч. Можливо, я десь тут і сокиру пропустив, а ви мені просто ще не встигли про це сказати. Можливо. Хоча ви вже мали би бачити попередній серії про те, де ми вже почали грати в цій локації. М-м, Ну, добре. Я не буду спішити і так. Хоча я сьогодні планую записати, ну як сьогодні, типу, зараз я планую записати декілька серій, тому що я не знаю, як в мене буде потім зі світлом, з електроенергією і зі всім іншим. Важко трохи відновили. Ой, темно як. Ну, йдемо плюс-мінус. Туди мали би йти. Звісно, нічого не бачу, але пішли до ліжка. Відпочивати буду. Сон. вісім годин. Йдемо потім погуляємо десь по дворі ще. М-м- Так. Ми ще не виспались. Вип'ємо води. Супер, ми випили води. Поїмо. дев'яносто п'ять. М'яско. Диви, як він кусок зразу схавав. сімсот сімдесят в них калорій. І він цей просто схавав. Боже, скільки ти жереш, скажи мені. Я не уявляю, як це так два куска м'яса можна вночі так проснувся собі такий. Десь я зголоднів чуть-чуть. І два куска м'яса просто так жахнути. І, блін, мене лякаєш. Коротаємо час на годинку. Та досить. Візьмемо води. Літру з собою. М-м. І треба взяти щось перекусити. М'ясо. М'ясо. Візьмемо м'ясо. Кинемо сюди сірники, наприклад. Купу папірців, вони нам теж зараз ні до чого дуже. Ми, типу, не будемо десь далеко лазити. Кинемо розпалювач, палки сюди. А сюди перекинемо деревину. М? Балдеж і книги. Ну і лупу. І ще сірників. Все, супер. Звільнили половину інвентарю. Пішли десь погуляємо, ще може когось повбиваємо. Хоча толку нам, типу, вбивати ще когось. Нам би це висохло. Просто скіпати якось час нам теж не вдасться, тому що, ну, немає тут чим особо зайнятися. Книжок у нас теж немає ніяких. Книжки ділися, до речі, е- знову ж таки, та, про ту серію, яку я говорив, що вона в нас пропала, тому що YouTube лаганув. Та й, в принципі. Ми тоді були внизу, і тоді внизу я був дуже втомлений. Ну, типу, наш головний герой був втомлений. І нам потрібно... Не бачу.
Бачу. І нам тоді не було, типу, чим. Е- ну, якось відпочити потрібно було. Все зависло. У нас ще одна шкура вовка появилась. Але у нас температура дуже швидко падає. Я якось не дуже хочу. п'ятдесят хвилин. Температура дуже падає. І ми тоді якось, щоб хоча б зігрітися, я тоді спалив е- і книги всі. Ми тоді чуть-чуть відігрілися. Заходять двері. Ми тоді чуть-чуть відігрілися і...
Need to find some place to escape this cold.
Та ти зігрієшся вже, не переживай. Ти тільки нив і нив, що тобі холодно, курвий ти син. Ой. І ми тоді книги використали. І, в принципі, багато чого іншого. Тому що нам, е, ну, прям катастрофічно не вдавалося вилізти, тобто там були проблеми, дай Боже. І якось, щоб хоча б зігрітися, я тоді використав книги. Боже, я вже повторився і повторився стільки разів, що капець. Тобі не вдалося поремонтувати шарф, який ти ідіот, боже, рукожоп рукожопом, нащо мені такого дали? То що мені оцей от придурок? Супер, нам ще тепліше стає. Ну, тому що ми ремонтуємо навіть одяг чуть-чуть. Бонус плюс сімнадцять. Ну, ніби ти... А, не вдалося йому. Ну та, йому раз не вдалося. Не файно, звісно, але... І, коротше, тоді ми прям виживали і виживали як могли. Вовків більше поруч я не бачу і не чую. Я пропоную ще зібрати нам м'ясо, пішочок. Пішочок. три кілограма три м'яса. Або візьмемо все. Або не все. Зараз залежно будемо бачити як. А, хитра температурка. То вона падає, то вона не падає. Зараз підемо, закинемо все. Або, в принципі, можна і так позбирати ще. Ящиків хочу зібрати, щоб ще було дров більше. Година тридцять. Температурка, ну, падає, але... О, почала більше падати. Година тридцять. Ну, ми попробуємо. Там як... О, знову росте, падає, росте, падає. Поїмо. Приготовлено, от. Те, що нам потрібно. сімсот сімдесят калорій. Він так закинув, ніби це от взагалі йому окей.
I could drink almost anything.
У нас там труп якийсь справа. Ми тут так надовго затримались, я бачу. Я так розумію, я тут дійсно буду собі вже робити якийсь одяг ще.
Погодка погіршилась. Ми тут надовго. Ми тут будемо збирати собі все, робити, шити. Балдеж. Збираємо наперед, тому що в будь-якому випадку воно нам знадобиться. Якщо не зараз, то на наступну, на наступну ніч день. Тому... А так зараз ще м'ясо смажити будемо купу часу.
Getting dark out here. Time to look for shelter.
Та ти що, знайти укриття? Як тобі далеко до укриття?
Never been so hungry in my life.
Можеш сире з'їсти, тільки тобі потім жопа буде. Я потім тебе буду знов матюкати ходити, що ти, курва мать, загнувся так. Пішли. Свинина з квасолею. Мені здається, мені здається, чи тут просто спавниться щось по новій. Її тут не було. Тобто, по суті, як я зрозумів, ми можемо сидіти на одному місці, і в нас тут буде в будь-якому випадку з'являтися щось нове. З їжі, припасів і всього іншого. Капець. Ну, ми, звісно, так робити не будемо, але... Ох, але сама суть. Де шкура? Я ж шкуру збирав? Чи не збирав я шкуру? Я загубив шкуру. Як би це не звучало, але... Так, нам десь сюди. Хочу сірники дістати. Ні, нам сюди, от тут, десь, десь, десь тут. От. Сільхантінг.